Історія про те, як я пішла на побачення з чоловіком, який став відомим через тиждень.
Мене звати Олена. Це сталося у дві тисячі двадцять другому році, і я досі не знаю, як не стала тією, про кого писали у новинах. Я познайомилася з ним у tinder. Його профіль був звичайний: трішки книжок, трохи гір та трохи кави. Він не здавався дивним, навіть занадто нормальним. Ми зустрілися в кав'ярні, все було окей. Він трохи мовчазний, але ввічливий. У нього був старий годинник, який він постійно крутив на пальцях. Я тоді подумала: цікава звичка. Він запропонував прогулятись, і тут щось всередині мене завило. Не паніка, але холодок. І я сказала, що маю йти. Він наполягав, але не агресивно. Я втекла. Через тиждень у новинах.
Чоловіка підозрюють у вбивстві двох жінок.
Показали фото, це був він, з тим самим годинником на руці.
Поліція шукала його ще кілька днів, а потім знайшли. Його тіло в покинутому будинку, він повісився. Поруч список із п'яти жіночих імен. Моє було третім.
Я більше не довіряю відчуттям, я їм підкоряюсь.